Сьогодні у випуску «Час пік». Огорожа в історичній частині міста, що зводять за двохметровим парканом на вулиці Волошина в Ужгороді.
То, що загородили, то добре, але такий вигляд, я не знаю.
Від тиску знеболювальні та навіть гормональні. З 1 квітня більшість ліків у аптеках без рецепту придбати неможливо.
Чи встигне людина виписати той рецепт, коли на потрібен негайно треба?
Спільна робота Ужгородського та угорського ротарі-клубів. У Ужгороді відкрили комп'ютерний клас, доступний не тільки студентам.
Весь час буде доступ до цього кабінету, що дасть можливість будь-якому бажаючому, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, підійти і використовувати дану комп'ютерну техніку.
Завтра в Мукачеві проведуть останню путь полеглого у війні Казмера Чалова. У суботу, 1 квітня о 12 годині у молитовному будинку центрального кладовища відбудеться чин прощання та поховання з полеглим героєм. Чалов Казмер Степанович, 66-го року народження, сержант, військовослужбовець 73-го окремого батальйону територіальної оборони. Загинув 24 березня 23-го року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Вічна пам'ять та слава українському захиснику. Рідні зниклих безвісти та полеглих захисників мають отримувати належну юридичну підтримку. У ЦНАПах і старостатах усіх територіальних громад Закарпаття невдовзі будуть доступні візуальні матеріали з детальною інструкцією щодо кроків отримання правової допомоги. Про це зазначив заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський під час зустрічі, де йшла мова про повернення зниклих безвісти додому. Рідні зниклих безвісти повинні знати, куди їм слід звертатися та за яким алгоритмом діяти. Обов'язок влади забезпечити безперешкодний доступ до безоплатної правової допомоги для кожного, хто її потребує. Вночі на Тячівщині виникла пожежа з трагічними наслідками. На сполох забили мешканці села Вонігово, коли побачили, як в сусіда горить хата. Бійцям ДСНС Тячева знадобилася година, щоб повністю ліквідувати пожежу. На жаль, у одній з кімнат рятувальники виявили тіло 51-річного власника. Також вогнем були знищені меблі та інші речі домашнього вжитку на площі 24 квадратних метри. Що стало причиною пожежі, встановлять правоохоронні органи. Але не виключено, що займання у оселі виникло через необережність під час паління. Пішохідна частина вулиці Августина Волошина в Ужгороді нині перерізана двохметровим парканом посередині. Тут встановили тимчасовий будівельний майданчик. Все задля реконструкції будівлі колишнього кінотеатру «Ужгород», яка триває ще з 12-го року. Ужгородці до зведення огорожі посеред історичної частини міста ставляться здебільшого із розумінням. Кажуть, це необхідно задля безпеки.
Я особисто на це не обурююся, оскільки тут будуть проводитися ремонти, це, я вважаю, обов'язково техніка безпеки, щоб на людей не падало щось зверху, якісь стройматеріали, і щоб людина не травмувалася.
Якісь незручності робить, Ну, якщо для нормального діла, то мусимо потерпіти. А як будівлі без обгородження?
Це культура називається. Так що де ви не зміните так швидко.
Але треба таке чи ні?
Ну, то, що загородили, то добре, але такий вигляд я не знаю.
Площа будівельного майданчику складає майже 300 квадратних метрів. Сама будівля колишнього кінотеатру нині у приватній власності. І кажуть, Ужгородській міській раді у 2012 році йшла мова про зведення тут торгово-розважального комплексу. Однак, що планують відкрити нині, у мерії невідомо.
Мають дані замовники дозвільні документи, а саме повідомлення про підготовчі роботи щодо реконструкції даного об'єкту. Крім того, у 2012 році вони отримували містобудівні умови і обмеження щодо проведення реконструкції даного об'єкту під торгово-розважальний комплекс. В містобудівних умовах і обмеженнях в тому періоді були загальні також фрази, що сам проект я не бачив даного, бо на той момент не працював в управлінні архітектури. Ми робили переписку ще раніше, 2 роки тому, з власниками даної будівлі. Ніякої, то була київська фірма, яка була власником даної будівлі. Ніяких відповідей ми тут на той момент не отримали.
Період розміщення паркану посеред вулиці, за словами головного архітектора міста Олега Боршовського, невідомий. Каже, все залежить від терміну виконання робіт. Натомість фасад будівлі у історичній частині міста, переконує, повинен бути збережений.
На рахунок збереження фасаду, так, це необхідно зробити. Воно досить гармонійно вписується в саму пішохідну зону вулиці Волошина, немає дисгармонійних якихось моментів, тому буду тільки на тому настоювати, коли будуть звертатися до нас на погодження якоїсь проєктної документації, будемо обговорювати щодо даного фасаду.
Ще одна умова Ужгородської міської ради до забудовника – приведення прилеглої території до належного стану та обгородження зелених насаджень для їх захисту. ДБР повідомило про підозру двом працівникам лісництв на Закарпатті, через яких було зрубано дерев на мільйони гривень. Встановлено, що лісник Берегівського лісового господарства не проводив належного обліку зрубаної деревини. Через це підприємство втратило 215 кубометрів лісу вартістю більше мільйона гривень. Інший працівник Ясінянського лісомисливського господарства допустив на ввіреній йому ділянці незаконну вирубку 88 смерек. Завдані збитки державі склали майже 800 тисяч гривень. Двом посадовцям повідомлено про підозру у службовій недбалості.
На Тячівщині затримали двох зловмисників за пограбування місцевого жителя. До поліції надійшло повідомлення про пограбування 36-річного жителя села Терново. Потерпілий розповів правоохоронцям, що до його двору господарства пробралися двоє знайомих йому односельців. Чоловіки заподіяли заявнику тілесні ушкодження та відібрали мобільний телефон, після чого втекли у невідомому напрямку. 23-річного та 25-річного фігурантів поліцейські затримали вже менше ніж за годину. У них вилучили мобільний телефон, який вони силою відібрали у потерпілого. Зловмисників помістили до ізолятора тимчасового тримання. Незаконний збут наркотиків і психотропів на Закарпатті. Трьох місцевих жителів судитимуть, ще один вже одержав вирок – 6 років позбавлення волі. На розгляді в судах області перебувають кримінальні провадження щодо незаконного розповсюдження психотропних речовин серед населення. Під час досудового розслідування задокументовано, що мукачевець, ужгородець і житель Чопа здійснювали продаж метамфетаміну протягом вересня 2022 року. Крім того, днями засуджено 29-річного мукачівця за збут особливо небезпечного наркотичного засобу.
Міністерство охорони здоров'я розширює використання електронного рецепту на всі рецептурні препарати. З 1 квітня починає діяти нововведення, згідно з яким ліки з формою відпуску за рецептом стануть недоступними у вільному продажу.
Я працюю в лікарні, в медицині. Ну, думаю, з одної сторони це добре, буде якийсь контроль за перебігом ліків. Ну, для наших людей, звичайно, спочатку чуть-чуть незвично, але з часом, тому що вже антибіотики вже запроваджено, то думаю, що це також не буде новинкою. Певний час, як і все в нас нове, але згодом всі <laughs> звикають до того.
Впровадження має на меті збільшити ефективність ліків, назначених спеціалістами, та зменшити кількість пацієнтів, які займаються самолікуванням.
Мені не любиться то, краще б як було. Треба людині випишуть і все, а це щось, не знаю, не можу сказати, що любиться.
Ну, думаю, не зовсім добре, бо не всіх є можливість користуватися таким телефоном, щоб електронний рецепт був у нього на телефоні. Особливо пенсіонерам, я думаю, не зовсім добре і не зовсім зручно.
Більше потрібно звертати увагу людям не на самолікування, а звичайно ходити до лікаря.
Поки навіть не можу вам сказати, бо є такі ліки, які людині постійно треба і швидко треба. Я не знаю, як може бути, що це буде і добре з одного боку, а з другого поки ще не уявляю собі, як це буде виглядати.
Пенсіонерам, може, буде трошечки складніше, тому я думаю, що може так залишити.
Як є, що прийшли, пенсіонна аптека, є посвідчення, дали і взяли ліки, які нам потрібні.
Не лише пацієнтам доведеться звикати до нових правил. Працівники аптеки теж відчують деякі зміни в своїй роботі. Фармацевти запевняють, з 1 квітня виникатимуть так звані затори в їх діяльності.
Для нас, фармацевти, в першу чергу, це дуже, дуже, дуже складно. Наприклад, кожен електронний рецепт має 16-значну цифру. Тобто, якщо в рецепті написано 2, 3, може навіть до 5 найменувань препаратів, то можете уявити, скільки це часу займе, щоб кожен препарат ввести 16-значну цифру. Чи встигне людина виписати той рецепт, коли на потрібен негайно треба? Я думаю, що це якби і треба контроль над випискою препаратів, але, на мою думку, це не досить опрацьована процедура сама. Ну, звичайно, в цьому буде проблема, звісно. Люди не дуже, вони у них вже дуже маса питань виникає, як це буде, як ми можемо купити.
Станом на сьогодні понад 3 тисячі лікарських засобів реалізуються без рецептів, тому пацієнтів закликають не панікувати, а за нагальної потреби звертатися до спеціалістів.
На кордоні з Угорщиною харків'янин розгубився, щоб не декларувати валютні цінності. На митному посту Вилок інспектори-пошуківці Закарпатської митниці виявили у 46-річного харківського підприємця незадекларовані 20 тисяч доларів. Їх чоловік намагався завести в Україну зеленим коридором. При огляді дорожніх сумок харків'янина в одній з них і була виявлена іноземна валюта. Чоловік почав виправдовуватися, що не задекларував через розгублений стан. Відносно водія складено протокол про порушення митних правил.
Згідно з постановою НБУ дозволяється фізичній особі ввозити в Україну готівкову валюту, сума якої не перевищує 10 тисяч євро. Тож кошти в кількості 10 тисяч 900 доларів були повернуті громадянину. Решта, за курсом НБУ, це складає понад 332 тисячі гривень, вилучені. Відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною 1 статті 471 Митного кодексу України.
У міжнародному пункті пропуску Дякова прикордонники з працівниками митниці виявили авто із прихованими сигаретами. Вони вирішили поглиблено оглянути автівку марки Volkswagen, якою на виїзд з України прибув 43-річний громадянин Румунії. Під час огляду прикордонники застосували ручну систему зворотнього розсіювання рентгенівського випромінювання та за допомогою приладу виявили сховок із тютюном. Іноземець спробував приховати сигарети у паливному баку. Загалом зі сховку дістали 570 пачок безакцизних сигарет. Контрабандний тютюн та авто іноземця вилучили.
Комп'ютерний клас доступний для користування всім, хто цього потребує. Ужгородський ротарі-клуб спільно з колегами з Угорщини реалізували благодійний проект, в рамках якого відкрили сучасну кімнату, оснащену необхідними гаджетами.
Ми ходили по закладах, де проживають внутрішньо переміщені особи, і всі ці от запити були саме про планшети. Такий кабінет, мені вважаю, ну, комп'ютерний клас, кабінет потрібний, тому що людина може пройти, зайти. Тут завжди затишно, завжди тепло, тут завжди є інтернет, світло, і це буде безкоштовно.
Цей проєкт був спільним проєктом з угорським ротарі-клубом Донубія Чуйош Палош, які профінансували придбання цих планшетів, комп'ютерної техніки. Ця ідея заключається в тому, що багато діточок, які ВПО, які в нас в Ужгороді, в Закарпатті знаходячись, тримають контакт зі своїми школами, які знаходяться на багато тисяч кілометрів від нас. Завдяки цим гаджетам, комп'ютерам вони будуть мати змогу безкоштовно користуватися ними, безкоштовно користуватися Wi-Fi, інтернетом, цим класом.
Комп'ютерний клас відкрили у приміщенні Карпатського університету імені Августина Волошина. Відвідувати його матимуть змогу всі внутрішньо переміщені особи, зокрема школярі та студенти, яким необхідно підтримувати зв'язок з навчальними закладами за сотні кілометрів від Ужгорода. Скористатися безкоштовними комп'ютерами та планшетами зможуть і студенти та ужгородці, які навчаються в місті.
Кабінет знаходиться на першому поверсі. Весь час буде доступ до цього кабінету, що дасть можливість будь-якому бажаючому, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, підійти і використовувати дану комп'ютерну техніку.
На цьому благодійний проект не завершують, клас планують доукомплектовувати додатковою технікою. Разом з цим представники ротарі-клубу наголошують, такі ініціативи нині вкрай необхідні, позаяк підтримка вимушених переселенців повинна продовжуватись. У Сваляві уже активно готуються до Великодня. Тут у самому центрі міста сьогодні з'явилася святкова пасхальна локація із ілюмінацією. Встановили її навпроти будинку культури. Окрім того, учнями шкіл планують також прикрасити писанки та святковими виробами деревцята та кущі, які розташовані поруч.